Всім привіт, з вами містер Бум-Бум. З наступаючим Різдвом. Сьогодні ми будемо грати такі тачки. А мені це не потрібно. Ну добре, що будемо зараз займати перші місця. Ну, що це за. О, диван. Стоп, що? Ні. Коротше, не будемо звертати на це увагу, починаємо. Зараз будемо, як завжди, займати перші місця. О, зараз я перше місце. Так, їдемо. У мене такий скін я собі поміняв на салатовий. Погнали, погнали. І як завжди, перше місце. Я не розумію. Що ж, погнали. Знову займемо зараз перше місце, як завжди. Напевно. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, куди вириваєшся? Куди вириваєшся вперед? Тобі не можна ще сімнадцять секунд. Я в шоці. Погнали! Знову будемо займати перше місце. Так, їдемо, їдемо, якнайшвидше їдемо. А! Yes! Потім вам розкажу про свої скини. Ну, зараз вже дограємо це, щоб зайняти перше місце, як завжди. Погнали якнайшвидше. А, пружини! Раз і ми виграли. Ура, оце бачите, ми бум перше місце. Оце я потім, оце я тут стою на першому місці. Погнали далі. Так, погнали далі. Ну, я вам можу сказати. Ось я собі машину на оцю мене я собі таке вибрав, на не якесь таке. Зараз я собі знову поміняю. У мене отаке включено, яке я просто і на коли перше місце, на коли друге, третє. І в мене таке, в мене шльо, в мене шлем, така кофта. Я хочу, щоб в мене така дівчача була. Такі в мене штани, і я нічого не тримаю. Я вам розказав. Ой, я ще на, на ці я вам не розказав. У мене тільки дві, як ви бачите. А.
У мене отаке салат, можу, ну, на всяке таке. У мене теж таке ж саме включене. Що ж, поїхали! Знову будемо зараз займати перше. Ви бачили, яка у нього машина? Ви бачите, яка у нього машина? Але все одно я краще. Тут, бачите, тут треба на педалі нажимати. Так буде краще. Ніби їхати, а коли ми підлітаємо, то нам ще треба. Ай-яй-яй, якого він зайняв перше місце? Ще раз. Погнали ще раз. Погнали ще раз. Я щось не розумію, дядя. Вел. Куда на друге місце ти залітаєш, питання? Куда? Вел, я можу програти. А! Ай, у нього тут сильніша машина. Що я? Яко? Яким чином я? Яким чином я це зробив? Погнали ще раз. Така карта, знову зажимаємо газ, щоб бачити, у нас там чорний дим іде. Знову пробуємо зайняти перше місце, як завжди. Ці, бачите, пружини мені деколи не треба. І там це треба, щоб не перевернути. Бо мені деколи ці пружини, бачите, вони так відпрыгають, так приземляються, що ніби. Ну, я тут третє аж місце. Я в шоці. Що ж дивно? Яким чином я на першому місці, питання? От бачите? Я на першому місці, питання. І то я в шльомі, я вам вже покажу. Що ж, погнали знову! Ну, скільки ми вже раз зайняли? За десь за три чи за два. Коротше, займемо зараз, коли знову будемо грати, то це в нас буде знову один. Угу. Так, знову це вже у нас буде перший раз. Погнали, погнали, погнали. Ось так. Будемо займати, як завжди, перше місце. Тут вони по-любому впадуть, а я майже ні. Ой, якого вони не впали, питання.
Давайте швидше. Ай-яй. Ну, ну трошки. Нам треба зараз виграти, щоб ми були на першому місці. Але це майже неможливо. Я тут не можу. Отакое. Отако. Такого нічого не нажимаю. А! А! Якого? Перед самим фінішом прям. Прям перед самим фінішом. Я ж на другому місці. Ой-ой-ой. Давай. Гони. Давай, ну будь ласка, ну зроби. Займи перше місце. Їдь! Їдь! Добре, поїхала. Yes. Дивимось. Я на другому місці. Це не рахується за перший раз. Чому не рахується за перший раз? Бо я маю зайняти десь приблизно десять, ну десь чи п'ять, зайняти стільки перших місць. О, вирівнюємось. Я в шоці. Погнали! Погнали! Yes. Ура! Ура, погнали знову. У мене вже три. Круто. Я на першому місці, круто. Погнали швидше. Ось оце є Україна. Слава Україні, героям слава. Ось тут, тут Україна, Меребуб. Ось так ще тут проїжджаємо. І їдемо на, на фінішну пряму. І дивимось. Я на першому місці. Це зараховується як наше один. Я буду рахувати. Це один. Погнали другий раз. Давайте п'ять займемо. Реально, п'ять. Перших місць. А, вони швидкі. Давай, будь ласка. Давай, машина. Давай, їдь, ура! Давай трошечки ж. А, а, швидше.
А... Якого я? Перше місце. Перше місце. Я в шоці. Погнали ще раз. Подумаю, що я займу. Подивимося, чи я займу. Це вже у нас був тоді перший раз. Перший, та перший це у нас був раз тоді. А зараз. Зараз я проходжу вже, щоб в мене був другий раз. І так займаємо п'ять разів. По п'ять секунд. п'ять секунд. І раз. Знову, як завжди. Так, друге у мене є знову перше місце. Погнали далі. Бачите, у нас тут появилася карта ніби зимова. До речі, друзі, ви вже нарядили ялинку? Напишіть в коментарях. Так чи ні. Наприклад, я вже нарядив. А ви пишіть, чи ви вже нарядили. Ну що ж, поїхали по цій зимовій карті. О! Погнали. Ого, ви бачите, у вас такі великі машини, і ви не можете обігнати мене? А! Ой-ой-ой. Давай, виривайся наперед. Я жму на повний газ. Ай, оце я взагалі не люблю. Що тут воно мені ще й... Опана! Це я взагалі не люблю. Ай, ай, друге місце. Як так? Погнали ще раз. Вжимаємо газ на повну. А, швидше. Швидше набагато. Це вже у нас третій раз буде, напевно. Давай. Їдь. Долетів, хорош! Їдь, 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 якнайшвидше, їдь. Тако, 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 тако. Yes! Туда. Туда. Ще раз граємо, коротше. Знову зжимаємо на повну і газуємо в повну силу.
Я не, я не дістану, я тут вже помру. Вибачте. Ну, дивимось. Друге місце не зараховується. Ай, то хоч два рази вже зробили. Нормально. Опана. О, ця тачка! Ми тридцять купляємо, коротше. Ура! Ну ми можемо якось. Ура! Отака вона у нас буде. Стоп, а колеса? Червоні. Вони щось повсюди червоні. А тут хай будуть сині. Ой, точніше, сірі. А ну що я на цій машині можу? Ні. Ні, це мені не потрібно. Подивимося, що ми можемо вибрати. Ну, хай вже буде, значить. Тут щось так колесо. Що вона так була. Що ж, погнали! Так, газуємо на повну силу. Це вже в нас було. Скільки це вже в нас було? Два рази. Хай буде два рази, я вже не пам'ятаю, хай буде вже два рази. А рази. Оця машина швиденька. Дивіться, як я швидко на ній ганяю. Легкотня. Вона дуже швиденька. Погнали ще раз. Вона дуже швидка. Подивіться. Бачите, яка вона швидка. Так, продовжуємо, продовжуємо. Ми, ми ще й можемо тут. У нас буде три, нам ще залишиться два. О, так, як, яка в мене там фоточка? О, яка. О, бачите, тут англійською. О, тут бачите фотку, як я. Тут, бачите, є оце coins. Чи як воно там? Біля нього зліва є оце. Що ж, погнали ще раз. Ми на першому місці, логічно дуже. Погнали. А! Тут вони зараз вириваються вперед. Але зараз ви бачите просто, що ця машина витворяє. Ви бачите, яка вона просто сильна. Я в шоці. Ви подивіться, як, на якій вона швидкістю взагалі їде.
Я в шоці. Як вона це робить? Перше місце! Бо коли б цієї машини в мене не було, я б не зайняв от перше місце, і в мене було дев'ять цих рулів. Ну що ж, погнали, у нас же є три, а ще два. Ящик. Ящик, що воно подається? Тако, тако, тако. Це мені не потрібно, ну що ж. Поїхали знову на тій. У нас же є три, ще два, ще, ще дві, ще дві перемоги, ура! Ви подивіться, ви б ба... Ви б хотіли собі таку машину, ж, вообще, вона така швидка, скажіть. Дуже вона швидка. Вона дуже швидка. Дуже. Я це реально говорю. Ви подивіться. Просто швидка. Просто швидка. Три. Я на першому місці, як завжди. Погнали далі. Знову женемо на цій тачці. Отак. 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 Погнали, погнали, погнали. Погнали. Ось так ми їдемо, їдемо. А. Що буде коли? О, ах, він! Наша я чекав. В голові нічого не було, наша я чекав. Але зараз я знову наберу, заберу перше місце. Давайте. Давайте, я ж говорив. Головне там його не чекати. Погнали, підбираємо бензин і монети. Погнали, погнали. Отак. І отак. Дивимось, що я зайняв перше місце. Ура! Три! Три і три. Ще, ще. Так, три. Це вже третій. Хай буде вже третій. Хай. Хай буде. Це значить буде третій. Так. По, а ну. А точно. Що, куди ми заходили? І що ж, погнали на четвертий. Погнали, газуємо на повну силу. Газуй! Газуй, тебе в мене ж найсильніша машина. Газуй, містер Бум-Бум. Давай. Ай-яй-яй.
Так. Отак. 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 Погнали швидше. Він зараз може і як я розбитися. <laughs> Ви бачили фотку? Погнали ще. Я другий місце. Все, погнали. Коротше, будемо їх обганяти. От так. Отак. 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 За п'ятнадцять, за п'ятнадцять секунд? Як я це зробив за п'ятнадцять секунд? Подивимося, я на першому місці буду хоч. Якого він на першому місці? Ну, добре. Це не було четвертого разу. І погнали далі. Не було четвертого разу. Дуже жаль. Погнали, зараз будемо четвертий знову робити. Ой-ой-ой, погнали, погнали. Опана. Bye-bye. Їдемо на своїй супершвидкій машині. Як він мене перед самим фінішом? Якого перед самим фінішом? Коротше, займаємо другий раз перше місце. Все. Мене розвернули просто там перед самим фінішом. Я не розумію, як це сталося. Давай, давай. Ай! Знову! Та я зараз. Все, я програв. Я взагалі на четвертому місці. Круто, вже немає першого місця. Давайте ще два мені потрібно. Ще два. А я не можу ніяк зробити. Газуємо на цій машині. Якнайшвидше. Якнайшвидше на цій машині газуємо. Давай. Давай, той дядько, газуй. Oh my God. Ще раз. Я не подивився, чи я на першому місці. Ну, ну, все одно я можу бути на першому місці, бо я вже раз виграв перше місце з нього. Це відео просто йдеться про перше місце. Погнали, погнали. Погнали.
Погнали. Ще трошки. Все. No problem. Перше місце є, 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 є. Бо четверте. Чотири вже. Чи одне? Крутезно. Крутезно. Так, починаємо знову зимову карту. Мені треба її виграти. Получити перше місце. Давай, гони, машина, гони. Гони на тій ка... Гони на машині. Ой, <laughs> машина, гони, гони на машині. Логічно дуже. Давай. Давай, гони, машина. Зуба. Ай, це не можна. Давай, газуй. Ай. Але все одно я, я вирусь вперед. Перед самим фінішом просто. Просто перед самим. Погнали далі. Ми на першому місці тут. Погнали. І погнали. Обганяємо просто їх. По-легкому. Так. Отак. Отак. Так, їдем, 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 їдем. Просто я вже там відпустив газ, мені вже не було що там робити. Що не що, що таке у мене за життя? Коли наоборот хочу займати перші, перші, перші місця. Я програв тут. Так. Я перше місце! П'ятий. Ну що ж, це був п'ятий раз. Крута карта. Це був п'ятий раз. Ми, ми пройшли цей челендж, як сказати. Зайняли п'ять разів перше місце. Як ви зрозуміли, на цій вже хвилині ми будемо закінчувати наше відео. Ставте лайки, пишіть коментарі. З вами був містер Бубум. І всім покадосики, друзі.